Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про те, що слова можуть об'єднуватися у речення. У реченні ми завжди про щось або про когось розповідаємо. Речення бувають короткими та довгими та можуть складатися з одного, двох або більшої кількості слів. На минулому відеозанятті ми вчились складати речення із двох слів і позначати слова в реченні спеціальними знаками. А сьогодні будемо продовжувати вчитись складати речення, але вже із трьох слів. Погляньте на екран. Ми бачимо 4 картинки. Про них ми складемо 4 речення. Всі речення складатимуться із трьох слів. Погляньте, кого ми бачимо на першій картинці. Ми бачимо швачку, що працює. Що робить швачка? Швачка шиє. Що шиє швачка? Одяг. Складаємо речення. Швачка шиє одяг. Розгляньмо другу картинку. Кого ми бачимо? Хлопчика. Що хлопчик робить? Грає. Чим грає хлопчик? М'ячем. Отже, утворюємо речення. Хлопчик грає м'ячем. Кого ми бачимо на третій картинці? Дівчинку. Що робить дівчинка? Поливає. Що поливає дівчинка? Квіти. Складаємо речення. Дівчинка поливає квіти. Розгляньмо четверту картинку. Кого ми на ній бачимо? Корову. Що робить корова? Корова жує. Що жує корова? Траву. Отже, складаємо речення. Корова жує траву. Впевнена, у вас вийшло скласти усі речення за картинками. Тепер пропоную вам пограти у гру «Знайди речення». Ми будемо із вами шукати, де речення, у якому про щось або про когось розповідається, а де просто три різні слова, які не об'єднані за змістом. Погляньте на екран.
Діти, знайдіть речення. Мама готує вечерю або м'яч, машина, велосипед. Де ж речення? Так, мама готує вечерю – це речення, тому що слова пов'язані між собою і розповідають нам про те, що робить мама. А м'яч, машина та велосипед – це просто окремі слова, вони ніяк не пов'язані між собою. Наступне завдання. Хлопчик грає машинкою, світлофор, телефон, окуляри. Діти, де речення? Так, хлопчик грає машинкою. Це речення, тому що тут слова пов'язані між собою за змістом і розповідають нам про те, що робить хлопчик. А світлофор, телефон та окуляри – це просто три окремі слова. І останнє завдання. Бабуся в'яже шкарпетки або яблуко, курча, кіт. Де речення? Так, бабуся в'яже шкарпетки. Це речення, тому що слова тут пов'язані між собою за змістом і розповідають нам про те, що робить бабуся. А яблуко, курча та кіт – це просто три окремі слова, які ніяк не пов'язані між собою. Впевнена, що вам вдалося знайти, де ж справжні речення.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Діти, щоп'ятниці ми разом із вами та з компанією веселих друзів говоримо про наші емоції та самопочуття. Протягом дня кожна людина робить безліч дій та справ. Якісь із цих справ нам дуже подобаються, і ми відчуваємо дуже приємні емоції, коли їх виконуємо. Деякі ж справи, навпаки, можуть викликати у нас роздратування або інші неприємні емоції. Пригадайте, з яких справ складається ваш день.
Спочатку ви прокидаєтесь, снідаєте, переглядаєте навчальні відео, виконуєте запропоновані завдання, зустрічаєтесь зі своїми друзями, граєте в різні ігри. Пропоную вам взяти олівці або фломастери та намалювати свій день різними кольорами. Намалювали? Які кольори переважають у вашому малюнку? Які емоції ці кольори у вас викликають? Як думаєте, чи всі ми відчуваємо однакові емоції від одних і тих самих справ? Діти, я пропоную вам частіше малювати те, що приносить вам радість, щастя і задоволення, і використовувати для цього свої улюблені кольори. Сьогодні на нашому занятті з ліплення пропоную вам зробити знаки дорожнього руху. Для ліплення нам знадобиться пластилін, стека та дошка для ліплення. Беремо пластилін, добре розминаємо його. Згортаємо у кулю, потім сплющуємо, формуємо квадрат та розгладжуємо його. Беремо інший шматочок пластиліну, розминаємо його, розкачуємо стовпчик та розділяємо за допомогою стеки на шматочки. Із цих шматочків пропоную зліпити голову, тулуб, ручки та ніжки. Також зліпимо тримач для дорожнього знаку. Збираємо усе докупи. Погляньте, вийшов знак «Пішохідний перехід». Ось такі дорожні знаки зробила я. А які дорожні знаки зробите ви?